Чому потрібні антидепресанти при депресії? Нам треба розуміти, що коли у вас депресія, тобто у вас зменшена кількість різних нейромедіаторів, у вас по-іншому трошечки працює, знаєте, різні механізми. І треба розуміти, що, по суті, клінічна депресія в тяжкій формі, ви просто на дні знаходитесь, так? Тобто ви максимально втомлений, виснажений, і ваш організм просто не має сил вже, якби, по суті, боротися, якщо так можна сказати. І от якраз антидепресанти допомагають вам, знаєте, трошки піднятися. Тобто ви там десь на самому низу, десь на десять-двадцять відсотків, вони допомагають вам піднятися, включаючи, знаєте, нейромеханізми в вашому тілі для змін. І тому от так важливо, тобто, розумієте, психотерапія – це прекрасно, проте без, якщо ви в клінічній, говорю, в клінічній депресії, в тяжкій формі, вам без антидепресантів буде надзвичайно тяжко. Вони якраз допомагають вам, знаєте, трошечки відштовхнутися від низу. І далі вже йде психотерапія, продовження курсу, і вони якраз будуть гармонійно діяти для ваш-, вашого покращення.